Вірний і ніжний син України. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про нескореного борця за волю незалежність України Едуарда Григоровича Литвина, нашого земляка, талановитого письменника. Він постійно наголошує, що майбутнє, наша державна незалежність, не впало на нас з небес, як дехто твердить, воно сповна сплачене стражданнями і жертвами багатьох поколінь українського народу. Протягом трьох з половиною століть змагалися українці за своє право бути вільними і ні від кого незалежним народом. І нині ця боротьба триває знову. Сьогодні ми говоримо про це частіше і на повен голос словами Едуарда Литвина. А нам нічого боятись, Сибіру тепер не буде, неволі, та ми в ній виросли. Поневірянь, та ми в них постійно перебували. Тож вперед, вперед до жовто-блакитного потоку, вперед разом з тими, хто піднявся з колін рабства і закликає всіх до єднання. Ми пишаємося тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала себе від ласих на чужу територію сусідів. Українці пишаються тим, що їхня батьківщина мала славні періоди історії, легендарних героїв, мужньо переживала найважчі випробування і не скорилася. Серед таких героїв і Едуард Григорович Литвин, гідний син Став'янської землі. Народився Едуард Григорович Литвин двадцять другого червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в сім'ї сільських вчителів в селі Ставах Кагарлицького району. Батько воював з білофінами, а коли демобілізувався, почав працювати в школі на Волині, потім працював директором школи. У тисяча дев'ятсот сороковому році його засудили по Бессарабській справі на десять років. Подальша його доля невідома. Матері Марії Петрівні довелося виховувати сина самій. Вона була йому і за батька, і за матір. Середню освіту здобув в Ставівській середній школі. Навчався добре, мріяв вступити до Львівського інституту, та не судилося. Синові ворога народу не, не дозволялося вступати в вищі навчальні заклади. Він вступив до Львівського училища номер один, закінчив його на відмінно, залишився працювати в училищі майстром.
Все ж таки мрія його збулася, і він вступив до Львівського політехнічного інституту, але на вечірній, на вечірнє навчання. Успішно його закінчив. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році стає начальником занедбаного штампувального цеху та вже через півроку очолює Васильківський завод холодильників. Роки його праці на заводі відзначаються будівництвом нових корпусів, створенням нової технологічної лінії, будівництвом багатоповерхових будинків для працівників заводу. Завдяки молодому креативному директору великого заводу Васильків розбудовується. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році поїздка до С Ш А у виробниче відрядження змінила його життя. Повернувся зі Сполучених Штатів з іншим поглядом на життя, з думкою, що комунізм в Америці вже побудований. Там він відзняв аматорський фільм про життя звичайних американців, його думки та цей фільм не влаштовували партійних посадовців. Передивившись документальну стрічку, вони вирізали все, що не повинен був знати радянський глядач. Почалися гоніння. Едуард Григорович був звільнений з посади директора і виключений із партії. Але доля опинитися в місцях, віддалених від центру життя, не спіткала його, бо він вчасно емігрував за кордон. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році їде до Угорщини, де створює власне підприємство. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році стає власником горілчаних заводів та починає писати прозові твори. Письменник розуміє, що проблема державності України тісно пов'язана з минулим, і сучасним, і майбутнім. Його завжди цікавила історія козацтва, історія Запорізької Січі з її державністю. Це була його улюблена тема. Не минає Едуард Григорович у своїй творчості і теми колективізації, розкуркулення. В своїх творах згадує рідне село, історію якого добре знав. Село немов писанка, тихе, затишне, привітне. Посеред головного майдану церква, поряд з нею школа. Школа, як і все в Ставах, добротна, збудована на сторіччя. При школі каштановий парк, фруктовий садочок та дослідні ділянки. Все як у людей. Поет осягає красу і славу України, осмислює її трагічні сторінки, вчить нас жити за законами правди і справедливості. Братаймося від серця і до серця, і з друзями ділімо хліб і сіль. І хто на нашу душу замахнеться, ми вибухнемо гнівом звідусіль.
Литвин Едуард Григорович, член Національної спілки письменників України з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Його творчий доробок – п'ятнадцять повестей, двадцять оповідань та інші твори. Помер вісімнадцятого листопада двохтисячного року в Будапешті. У дві тисячі третьому році перепохований у Києві на Байковому цвинтарі. В цьому ж році на будівлі школи, де навчався Едуард Григорович, встановлено пам'ятну дошку.